В цьому відео ми з вами обговоримо нову постанову Кабінету міністрів, яка на законному рівні нарешті легалізувала додаток Резерв Плюс і впровадила певні нові зміни. Існує в нас такий додаток Резерв Плюс, через який військовозобов'язані отримують певні послуги з військового обліку. Так, уточнюють дані, генерують направлення на ВЛК, дивляться, за що в них штрафи. Ось нещодавно взагалі почали платити штраф. Однак все одно я на консультаціях постійно чую від клієнтів, в тому числі так і від підписників в коментарях, що не довіряють Резерву Плюс. І оця ось загальна фраза дуже актуальна: так Резерв Плюс, він незаконний. Він же взагалі не зрозуміло, на яких підставах так функціонують. Декілька днів тому Кабінет міністрів прийняв нову постанову. Цитую її назву: «Положення про державний веб-портал електронних публічних послуг у сфері національної безпеки і оборони». Затверджено постановою Кабінету міністрів номер 1010, 1010, так, від 20 серпня 2025 року. Мені дуже сподобалось саме формулювання, що це таке додаток Резерв Плюс. Міститься воно в пункті 46. Знаєте, так, прямо ось мені, як правнику, дуже багато питань виникає. Забезпечує зручний доступ до електронного кабінету. Особисто так, якщо буду аналізувати з точки зору права, у мене постає питання, які ж у нас з вами є критерії зручного доступу? Так? Ну, таке більш, я би сказала, рекламне закріплення в законодавстві. Однак, чисто юридично, якщо, то Резерв Плюс чітко написано, що він забезпечує доступ до електронного реєстру призовників. Тобто виходить, що так є електронний реєстр призовників, в нього ви можете входити через Резерв Плюс, через додаток Плюс, і відповідно через цей електронний реєстр призовників у вас там щось ви робите стосовно військового обліку, будемо це так називати, так, і все це відбувається так за шляхом відповідних запитів до реєстру оберіг Єдиного державного реєстру військовозобов'язаних, так би мовити, все просто. Ну ось пункт 46 такий трішки популістський, я би сказала, такий маркетинговий. Для порівняння ми з вами аналогію проводимо з додатком Дія. Додаток Дія має таку ж саму постанову, так, в якому регулюється її належне функціонування закону. Тобто ось цього моменту, так, нарешті Резерв Плюс, він є законним легалізованим додатком. Прописано, хто є держателем цього реєстру, яким чином здійснюється доступ. Можна так сказати, все, що ми зараз з вами робили, так, от там жали кнопочки, як я казала клієнтам, так, оформлювали військово-обліковий документ, Уточнювали дані тощо, все це нарешті прописано в постанові Кабінету міністрів. Також мене зацікавило, це такі пункти, як 50 і 52 в цій постанові. Вони стосуються, що ж все ж таки відображає, так, оцей ось додаток Резерв Плюс, що ж він вам показує, яким чином все це відбувається. І ось чітко закріплена так ось постанова ВЛК, дата ВЛК, відповідно, категорія обліку. Тобто все, що ви зараз бачите, ось воно, так би мовити, вже закріплено, легалізовано, так, державою, це є в постанові Кабінету міністрів. Тобто це вже ви шляхом через Резерв Плюс, да, через оцей ось електронний кабінет, ви отримуєте послугу від держави стосовно ось у сфері національної безпеки і оборони. А уточнення персональних даних, формування військово-облікового документа. До речі, військово-обліковий документ тепер тут чітко прописано так, що він формується і має юридичну також силу. Тому що ось коли ми там раніше так от з вами дивилися, чому я ж розумію, так ставилися критично деякі члени суспільства до цього, бо ми з вами дивимося військово-обліковий документ, так, і формуємо або через Дію, або через Резерв Плюс, все одно буде написано Резерв Плюс. І ось ця ось саме постанова, вона якраз закріпила його форму, так, тобто його ось генерацію через цей додаток. Відповідно, знову ж таки, цією постановою вже в другий раз підтверджено юридичну силу електронного військово-облікового документу. Тому що перша постанова, яка підтверджує, це номер 559, так, яка пояснює правила, яким чином відбуваються взагалі військово-облікові документи, яким чином генеруються, так, отримуються. А ця постанова вже конкретизує чітко, щось там має бути. Я вам скажу чесно, є плюс. Чому? Тому що, знову ж таки, нарешті ми розуміємо в публічному сенсі, так, що яку послугу ви отримуєте. Тепер можна вже чітко вимагати, так, і більш з'являється довіра щодо цієї послуги. Єдине, не побачила я послуги, чесно, можливо, ви знайдете щодо сплати штрафу. Можливо, ви знайдете, я особисто не знайшла. Зараз кожен другий, я би так сказала, військовозобов'язаний побачив, так, що в нього є оцей ось розшук, доставка до ТЦК тощо. А відповідно, в разі, якщо ми керуємося законом, тепер ще й положенням цим, так, то ми бачимо, що має бути протокол, має бути постанова. Однак постає питання, знову ж таки, чи може буде трактуватися це як протоколом, чи що це оце от зараз ТЦК та СП? Так, це дійсно відповідає чинному законодавству, вони мають право подавати відповідні звернення до порядку 1487. Однак, знову ж таки, що це значить, так? Бо зараз у мене, знову ж таки, кожен другий каже, боже, все, це в мене вже штраф, в мене є 20 днів на оплату.
Однак, відповідно, це ще не є у вас штраф, це у вас лише є пропозиція на штраф. Тому питання, на жаль, є відкритим, знову ж таки, так і не врегулювали. Можливо, в найближчий час будуть якісь роз'яснення, регульовано тощо, так, тому що буде оця ось достовірна інформація відображається. Зараз, знову ж таки, незрозуміло поки, що це значить. І тепер ми з вами підсумуємо, так, як я сказала, нова знову постанова, і відтепер держава запровадила новий веб-портал послуг, публічних послуг у сфері національної безпеки і оборони. Що змінилося? По факту легалізувалося додаток Резерв Плюс, електронний кабінет призовників військовозобов'язаних, так, і що додаток Плюс має право отримувати інформацію з оберігу. І найголовніше, це з'явилося в публічному доступі. Ви можете з цим ознайомитися, так, як функціонує. А цей ось веб-портал послуг, так, він обмінюється інформацією з іншими реєстрами, що забезпечує актуалізацію інформації відповідної наповнення реєстру оберіг. А також легалізовано, так, всю інформацію, яку відображає Резерв Плюс, в тому числі військово-обліковий документ, який генерує Резерв Плюс. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно.